Тут, хоп. О, отак нормально. Тут вже видно, от видно переможці. І от, будь ласка, наші Поліна. двадцять п'ять перемог, одна поразка, чотири нічиїх. Ось. Огонеков. двадцять чотири перемоги теж. А, ні, на одну менше. Дві поразки. А дивись, тобто вони однакову пар... кількість партій зіграли. От до, до питання, скільки партій буде. Тобто вони по тридцять партій фактично. Ну добре, по е, три, рівно, рів, рівно, рівно тридцять партій.
Ну, тридцять партій за півгодини, за три години, та, то
<laughs> Обоє переможців зіграли рівно тридцять партій.
тридцять партій. Ну, все, ну а чому? В середньому шість хвилин на партію цілком, ну, нормально.
Та, та. Третє місце, значить, тридцять, тридцять дві партії.
шість хвилин.
Третє місце Олександр Скляров зіграв, сім нічиїх. О, бач, тобто це до, досить стабільне число, правда, Зубарьов, ну, оскільки він грос, йому хватило менше е, партій, щоб в десятку пробитися. Четверте місце, двадцять дві перемоги, одна поразка. О, без, це тут тільки двадцять три партії зіграв, бач. Ось, Роб. Е, Роб теж двадцять дев'ять.
Угу.
Ну, і от таке. А, Скляров зіграв теж двадцять дев'ять партій.
Ну, от, власне, бачиш, тобто тут
О, тобто десь те навколо, навколо тридцяти, десь, десь поруч.
хто, хто, хто від початку до кінця не, не встаючи грав, от в середньому тридцять партій за турнір.
Так. Так, так. То тридцять партій набив.
Та от.
Так, то, та. А, тобто ось яка кількість так реально зіграти. Бо це там боротьба приблизно в кожній партії майже. Бо якби не було, то, то могли б награти значно більше. Ось.
Ні, ну класний турнір, що хіба ні?
Дуже круто, круто. Ну та, так сісти, зіграти тридцять партій в бліц з серйозними суперниками, це ого.
Та, люкс, люкс, люкс.
Так, і то вже скільки у нас вийшло учасників? двісті шістдесят чотири.
Ну, написано двісті шістдесят чотири.
Так, двісті шістдесят чотири учасники.
Ну, все солідно, солідно якраз.
Ну, чудово, дуже непогано. Так. О.
Добре, ну, що ж.
Вітаю переможців. Святик. Святику, ти яке місце зайняв? А ну, глянемо. Так, наш... Де, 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 де. Таке. Тут, до, до речі, складно шукати, бо... Ем... А, чекай, що можна тут задати? Ні. Ага, Євген Кузьменко питає, чи є номер Поліни. Може б когось у ефір, в її ефір завести. Ну, е, Олександре, ти е, коли буде остаточний, е, скажімо, е, підсумок турніру? Бо я розумію, що це ще має бути перевірка якась, чи може, чи має.
Ти знаєш, я би на вівторок десь взяв, бо хай десь.
На вівторок. Тобто давайте не, не поспішати, пане Євгене, то треба...
Ну так, бо я ж кажу, невідомо.
О, так, так.
Я знаю, що Поліна, вона з Херсонщини взагалі. А де вона, ну, по факту зараз, наскільки вона ну, планує, наприклад, в KYIV приїхати там, ну, це ж.
Ага, о, це якраз дуже... Так. Так, та, ну взагалі, і, і по, по- по всьому. О, Олександр грав е, Прохоров, бачу, вісім перемог, без поразок, без нічиїх, дуже гарно. Гарний результат, шістдесят п'яте місце це тільки дало, але тим не менше. Е, так,
Ну, видно, він долучився, може, так останню годину пограв, то таке, то.
та, чи може де, десь якусь першу чи другу там, та.
Ні, так, і- так якраз і та- так і закликали людей, що та зайди, зіграй, якби.
Та, дуже гарно, дуже правильно, чудово. Е, так і треба. Ось. Ну, бо то е, це доволі виснажливо. Сісти і отак тридцять партій в ряд е, проти, е, ну, не обов'язково проти найсильніших, але проти десь приблизно твого рівня гравця, плюс-мінус. Отак в боротьбі провести це не так легко. Це так що мій стрім був набагато легшим, ніж стрім Віктора Склярова.
А, ну так, так, звичайно. Же ж і грав, і ще й результат, ще й результат він казав при, при цьому всьому.
Так, так. Ну, у нього результат. Так, у нього переважно результат.
І дивився, Віктор там е, щось ні, не програв жодної, але шість ні, ні, нічих у нього, тобто теж, як кажуть.
Так, так. Дуже, дуже добре виступив.